шостого грудня будемо святкувати День Святого Миколая. Святкували зазвичай дев'ятнадцятого, але вже як люди переходять на шосте, ми також будемо переходити на шосте. Будемо святкувати шостого.
Разом з Європою.
А що будете класти під подушки дітям?
<laughs> Ну, подарунки ми ще не вирішили, але обов'язково це будуть якісь і солодощі, якісь іграшки.
І шостого, і вісімнадцятого.
А що будете класти під подушку?
Ну, не знаю, ще не думала.
Чи, можливо, ви самі чекаєте подарунку?
Ні, в мене є внуки, діти, ще не думала, дівчатки, ще не думала, що.
Дуже дякую.
Щось е, внукові, якусь іграшку. Нашим захисникам купимо носочки теплі, передамо, мівінку, свічки. Отаке, що ми збираємо і на роботі, і це дома. Так що так буде.
шостого грудня.
Чому шостого?
Е, На нове переходимо. Що вже зі старим прощатися треба, переходимо на нове. Все вже готове до шостого грудня. Ждемо тільки шостого грудня. І дитина налаштована.
Які подарунки?
Подарунки, подарунки, які дитина замовляє, але стараємося трішки економити в теперішніх часах, в теперішніх моментах, тому якось, якось так. Скромно, но буде, по-любому прийде.
шостого числа по-новому.
Що будете класти під подушки?
А, те, що дитина замовила. М, М'яку іграшку, якусь дуже цікаву. Ще я не замовила її, але вже буду шукати в інтернеті.
шостого грудня.
Чому шостого?
Е, ну, тому що по новому календарю будемо святкувати шостого.
Що хочете отримати під подушку? Чи, можливо, самі будете класти?
Е, напевно, якісь класні подарунки, можливо, наушники чи щось типу такого.